В першу чергу я хочу всіх вас привітати. Слава Ісусу Христу! Знаєте, ніколи не міг подумати, що я буду тут гість. Дуже багато часу я колись провів тут разом з вами, завдяки брату Степану, його сім'ї. Тут ми проводили репетиції. Звичайно, не було ще такого ремонту, але я сьогодні дуже радію, що можу бути з вами. Я відчуваю себе як вдома. Я думаю, що для всіх нас, коли ми можемо, маємо таку чудову можливість, особливо сьогоднішній день, коли відбуваються такі події в нашій країні, де люди не мають можливості бути в домі молитви. Але я думаю, що для нас з вами це є сьогодні дуже велике благословіння. Я думаю, що ми особливо сьогодні радіємо, що можемо бути в домі молитви і слухати Слово Боже. Ви згідні зі мною? Слава Богу. Але, брати і сестри, маленьке питання. Чи вчора ми так само раділи, як сьогодні, чи ні? Якщо ми візьмемо цей прожитий тиждень, ми не будемо згадувати, як ми прожили місяць чи рік, оцей тиждень, який ще є в нашій пам'яті. Кожного дня ми так само раділи, як сьогодні, чи ні? Коли в нас є якісь переживання, потреби, ми так само радіємо, як ми сьогодні тут, на цьому місці, чи ні? Знаєте, коли одну жінку запитали, чому ваш чоловік не був дві неділі вже на служінні? Ця жінка була віруюча, вона була членом церкви, чоловік так само, але вона дала досить дивну відповідь, як для віруючої людини. Вона сказала, що він не міг прийти, тому що в нього депресія. Знаєте, брати і сестри, напевно, у кожного з нас в житті є різні проблеми, переживання, хвороби, можливо, ще щось. І це все часто нас засмучує. Але скажіть, чи віруюча людина може впадати в депресію, чи, ну, депресія то таке слово неприємне. Чи може е, віруюча людина настільки сумувати, щоб не мати можливості прийти в дім молитви? Як ви думаєте? Звичайно, не може. Я по-іншому би хотів сказати, що людина, яка впадає в депресію, чи настільки переживає якісь проблеми, що не може бути в домі молитви, вона не може називати себе дитиною Божою. Я думаю, що така людина не має права носити ім'я християнин, яке носимо всі ми. Але виникає знову питання, а якими повинні бути ми? Якою повинна бути церква Ісуса Христа на землі? Як ви думаєте? Відповідь на це запитання дає нам апостол Павло. На продовження коротенько пороздумуємо над Словом Божим, яке є записане перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ із шістнадцятого вірша.
Перше послання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий і вісімнадцятий вірші. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Дуже важливі речі, про які нагадує нам апостол Павло. Якою повинна бути церква Ісуса Христа на землі? І що ми повинні радіти? Сумувати, плакати, просити? Зовсім ні. Ми повинні радіти, молитися і дякувати. Одного разу на роботі бачу чоловік, який зі мною працює, знаєте, завжди такий веселий ходив. Любив пожартувати, щось таке сказати, а то бачу, він такий сумний, що зовсім навіть, навіть говорити не хоче. Кажу, що сталося в тебе? А, каже, ти навіть не можеш того собі уявити. Я кажу, що сталося? Мого сина покинула дівчина, і він настільки в депресію впав, він хоче щось собі зробити, я його пильную, я вже перепробував всі методи і нічого не допомагає. Знаєте, мені стало цікаво, які методи людина е, шукає, якими методами вона хоче виправити ситуацію. Я кажу, що ти робив? Він каже мені, я водив його там до одної бабки, до другої, щось там робили, виливали, давали якусь траву пити, ще щось, нічого не допомагає. А я кажу, ти перепробував методи, але не ті, які треба. Не тими методами ми повинні шукати вихід з ситуації. Знаєте, він тішився. Каже, може, ти знаєш якісь методи? Я кажу, знаю. Знаєте, можливо, він подумав, що я буду йому казати щось подібне, але я задаю йому тоді питання, я кажу, ти в Бога віриш? Так, я ходжу до церкви. Я не знаю, якої він конфесії, але знаєте, коли людина вірить в Бога, це вже є щось. Я кажу, коли ти зі своїм сином останній раз був в церкві? Давно. Біблію читав зі сином? Нічого не відповідає. Молився зі сином? Нічого не відповідає. А потім каже до мене, можливо, ти і добре кажеш. Це не я кажу, брати і сестри, так каже Господь. Він каже, прийдіть до мене всі, знеможені, обтяжені, і я заспокою вас. Христос хоче дати радість в серце кожної людини. І знаєте, апостол Павло в посланні до Филип'ян, він каже такі чудові слова. Радійте завсіди в Господі, І знову кажу, радійте. Не тому ми повинні радіти, що у нас все добре, не тому, що я щось придбав, можливо, ще щось, а ми повинні завжди радіти Господу. Навіть такі хвилини, які вони є неприємні для нас, можливо, якісь ситуації, такі вони є болючі для нас, але і в цей час ми повинні радіти в Ісусі Христі. Можливо, виникає питання, чи завжди апостол Павло такий був? Зовсім ні. Коли по дорозі в Дамаск він зустрівся з Ісусом Христом, коли Христос війшов в його життя, життя його змінилося. Ми співаємо таку чудову пісню, я думаю, що вас так само співають. Як чудесно змінилось моє все життя, відколи я Христа пізнав. Струї радості в душу мою все пливуть, бо я серцем Його пізнав. Не просто пізнав очима чи ще чимось, а серцем Його пізнав. І Христос живе в моєму серці. Брати і сестри, виникає знову питання. Якщо на протязі тижня, коли в мене є якісь різні ситуації, нема в мене тої радості, чи пізнав я серцем Ісуса Христа? Чи живе Він в моєму серці? Я думаю, що ми маємо ту чудову можливість ще сьогодні кожен заглянути в своє життя. Наскільки змінилося моє життя? Чи повністю воно змінилося? Чи живе в моєму серці Ісус Христос? Знаєте, апостола Павла було дуже багато ситуацій. Було, коли він був у в'язниці, коли ми читаємо дії святих апостолів, коли Павла і Силу побили, зісікли різками, ноги закули в кайдани, посадили в в'язницю, але дуже важливий момент. Що вони робили? Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали. Це є ще один доказ тому, що апостол Павло не просто говорив для когось, а він сам все це виконував. Скажіть, коли людина співає, вона сумна? Коли людина радіє, то їй хочеться співати. Коли сумує, тоді людина плаче. А Павло і Сила, він співає. Але важливий і другий момент. Чому вони співали? Що допомагало, що давало їм сили радіти і співати в в'язниці? Я думаю, що ми можемо собі уявити, яка там ситуація. Я був у в'язниці. Не подумайте тільки, що я сидів за провину. Ми були там на евангелізації з братом Степаном, також ми були в Дрогобичі. Знаєте, коли заходиш за ті всі огорожі, ті замки, коли за тобою кожні двері закривають, дивишся на тих нещасних людей, там нема чому радіти. Знаєте, але апостол Павло, він не звертає увагу на ті кайдани, на те все, що його оточує.
Він знає одне, що йому приготовив Бог. Він знає, що це є все короткочасне і це все минеться. Але він радіє, він знає, що його чекає далі. Але ще в, тих, в тому маленькому вірші ще є один важливий момент. Коли вони це все робили? Співали, молилися. Який то був час? Північної пори. Можна сказати, дванадцята година ночі. Що, що ми робимо дванадцята година ночі? Напевно, вже дехто спить, дехто, можливо, чимось іншим займається. Деколи люди кажуть, щось мене сон не брав вночі, то я мусив включити телевізор. Знаєте, працює зі мною один чоловік, молодий хлопчина. Він живе недалеко від мене, і коли випадає його зміна, він приходить до мене, і ми разом їдемо на роботу. Але він дуже рідко приходить вчасно. Він все запізнюється. Я мушу його чекати. Знаєте, і коли я його раз питав, другий, чого ти запізнюєшся? Він каже, я не виспався, бо пізно лягав спати. Ну, я не знаю, я, можливо, подумав, що як я лягаю десята, там пів одинадцятої, можливо, він одинадцята, дванадцята. І один раз я його запитав, а яка година ти лягав спати? Один раз він мені каже, третя, потім каже, пів п'ятої. Знаєте, в мене виникло ще одне запитання. Що можна робити до того часу? А в інтернеті сидів, якусь інформацію шукав, ще щось. Брати і сестри, я не знаю, як ви, але я ніколи не чув, щоб людина до п'ятої години чи до третьої читала Біблію. Чи людина, яка не має, можливо, відійшов від неї сон, чи така людина молилася, чи така людина співала. Але я багато випадків чув, що люди сиділи в телевізорі, в комп'ютері, можливо, ще десь. Але це ті слова, вони повинні бути для нас прикладом. Апостол Павло, в нього був, можливо, у нього не було сну. Знаєте, але він молиться, він співає. І саме ця молитва, розмова з його Господом, вона давала йому ту силу радіти навіть в цьому місці, де він був. І апостол Павло каже, без перестанку моліться. Звичайно, ми не можемо цілий день чи сутку стояти на колінах, молитися. У нас є деяка, деякі справи, які ми повинні виконувати. Апостол Павло зовсім не закликає нас, що ми стали на коліна і цілий день чи сутку стояли на колінах, не виходили з хати.
Але на кожному місці, де ми знаходимося, щоб ми в наших думках були з Богом, щоб ми думали про Нього. Він тільки один може дати нам силу радіти в ті хвилини, найтяжчі хвилини нашого життя. Я постійно згадую той момент, коли ми ще були маленькі, ну, маленькими, не знаю, я із того часу і не дуже виріс, як бачите. Але коли ми ще ходили до школи, після школи ми з дідом все ходили на поле. Ми жили там в селі, у нас є поле, ми мусили його обробляти. Знаєте, я зауважив один момент. Дід завжди, коли ми починали якусь роботу чи закінчували, два-три слова він говорив так щось в тиші, але я слух мав добрий. Він каже: Господи, благослови. І ми починали роботу. Знаєте, той час я не звертав на то уваги. Я думав, ну дід собі щось говорить. Але тепер я зрозумів ті слова, що вони означали для нього і що ті слова вони повинні означати для віруючої людини, яка завжди надіється на Бога, яка завжди просить Його допомоги. І коли ми закінчували роботу, дід все казав: слава Богу, або дякувати Богу. Знаєте, і сьогодні ті слова, вони для мене означають зовсім інше, ніж той час. Я сьогодні зовсім по-іншому розумію ті слова. Напевно, у багатьох з нас є маленькі діти. Ми колись були дітьми. І той момент, коли дитина починає говорити, як є батькам? Що вони роблять? Сумують? Ні. Плачуть? Ні. Вони радіють. Вони кажуть, що скажи тато, скажи мама, скажіть, чи наш Бог, Батько Небесний, ми є його діти. Чи він так само не радіє, коли ми приходимо до нього навіть два-три слова? Навіть коли ми знаходимося на роботі, ще десь, два-три, два-три слова, вони є приємні для нього. Він чекає тих слів. І тоді, коли ми будемо приходити до нього на кожному місці, він буде благословляти нас. Ми відчуємо ту радість в нашому серці. Знаєте, ще один момент, напевно, є багато е, людей, дітей, можливо, старших, які не можуть говорити. То є проблема для них. Знаєте, такі люди, вони є, як би сказати, трошки неповноцінними. Вони не мають тої можливості говорити, яку маємо ми. Але, брати і сестри, я думаю, що всі тут присутні, ми маємо язик. Ми можемо говорити. Але скажіть, коли є можливість прийти до Бога, а ми мовчимо? Чи ми часом не є неповноцінними перед нашим Богом? Він дав нам мову для чого?
Для спілкування один з одним, з ним, а ми мовчимо, а він чекає. Можливо, знаєте, і нема в нас тієї радості на тижні, можливо, коли ті проблеми, хвороби, можливо, нема тієї радості, тому що ми мало приходимо до нього. А він чекає. Він каже, скажи слово, скажи тато, скажи ще щось, як до маленької дитини. Він тягне нас, можна сказати, за язик. А ми мовчимо. Не може бути християнин без молитви. Це є дві такі речі, які не можна роз'єднати. Але є ще один важливий момент. Апостол Павло каже, подяку складайте за все. Він нагадує нам, що коли ми приходимо в молитві, щоб ми не забували дякувати. Коли в Америці сталася одна подія, шкільний автобус, який перевозив дітей зі школи додому, по дорозі попав в аварію. Автобус перекинувся, загинув тільки один хлопчик. Йому було десь приблизно сім років. Я думаю, ми можемо собі уявити, яка була ситуація, стан батьків і стан рідних людей. Знаєте, але коли був похорон, і на цвинтарі батько молився, він дякував Богові, що Бог на тих сім років дарував їм того хлопчика. Неприємна ситуація. Я думаю, що, можливо, щось подібне відбувається і в нашому житті. Але, можливо, Бог хоче провірити нас, наше серце. Чи в такий момент я буду дякувати Йому? Знаєте, брати і сестри, як тяжко нам дякувати в той момент, коли в нас проблеми. Як тяжко знайти слова подяки, коли, можливо, якісь хвороби, коли, можливо, діти хворіють. Але, можливо, Бог і допускає це в нашому житті. Можливо, Він хоче подивитися, як я буду себе поводити в такій ситуації. Знаєте, якби апостол Павло написав, коли вам добре, дякуйте, коли погано, просіть. Ми би, напевно, могли зрозуміти такі слова. Але, знаєте, я собі так думаю, ми, би, ми і так багато просимо, забуваємо подякувати. Я думаю, ми би ще більше просили. Бо людина, вона є так, така, як по натурі, їй все зле. Нам все погано, нема нічого доброго. Але ті слова апостола Павла, вони закликають нас, щоб в якій ситуації ми не опинилися, ми завжди могли дякувати. І тому ті слова, які ми сьогодні прочитали, їх не можна розділити.
Завжди радійте. Не маєш радості – молися. І коли молишся, не забудь подякувати. Оце є важливі принципи, які повинні бути в церкві Ісуса Христа. І дуже, знаєте, я так колись думав, та й зараз роздумую над тими словами, як дякувати, коли якісь проблеми. Але апостол Павло до Филип'ян, він каже такі слова: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Коли ми будемо надіятися тільки на Бога, коли ми, Він буде живий і присутній на кожному кроці в нашому серці, ми зможемо все. Ми зможемо тоді і радіти, ми зможемо дякувати, і ми можемо молитися до нашого Бога. А Він знає наші проблеми, Він знає наше життя, Він после ту радість в наше серце. Я би хотів для всіх нас таке побажання лишити. Ось саме ті слова, які ми прочитали. Для вашої церкви, щоб ви завжди раділи, без перестанку молилися і подяку складали за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.